У 2012 році людство довідалося про один дуже незвичний гаджет – про окуляри Google Glass. Фактично, зараз перед вами повноцінний натільний комп'ютер, який має змогу транслювати чимало інформації прямо в одне з ваших оченят. Протягом усього тестового періоду аж до виходу гаджету компанія Google активно рекламувала ці окуляри, залучала до їх просування визначних спортсменів, влаштовувала помпезні події та навіть викидала людей з гвинтокрилів, звичайно ж, у Google Glass. Але ще тоді було не зовсім зрозуміло, а навіщо вони взагалі потрібні? Сьогодні ми спробуємо це з'ясувати. Отож, Google Glass – це фактично смартфон, який має вигляд окулярів. Носити ці гласи потрібно так само, як і будь-які звичайні окуляри, тобто на голові. Зображення проектується на невеличку кубічну призму, яка постійно знаходиться перед вашим правим оком. А майже усі команди гаджету ви віддаєте голосом. Коротше, справжній смартфон ледь не вмонтований вам у голову. Справжнє майбутнє. Щоправда, майбутнє, до якого потраплять далеко не всі. Перший тираж лише у 2000 екземплярів та цінник у 1500 доларів в одну мить відсівають від гаджету випадкового покупця. Ці окуляри бувають у доволі різних кольорових рішеннях, в тому числі у доволі сміливих. Незмінним залишається лише одне – титанова оправа. Також в комплекті до окулярів ви обов'язково знайдете пару запасних лінз – сонцезахисні та проти вітру. А взагалі-то їх можна носити і взагалі без лінз. Інформацію ви все одно бачити будете. В такому випадку приготуйтеся до того, що люди будуть дивитися на вас як на дивака. Зрештою, така реакція забезпечена вам у будь-якому разі. Далі до ваших рук потрапить отакий захисний чохол з дуже щільною нижньою частиною, яка зводить майже на нівець можливість випадкового пошкодження окулярів. Важливо, що Google Glass представляють собою доволі непропорційну конструкцію, адже на правій стороні гаджету знаходиться уся начинка: двоядерний процесор, 1 гіг оперативки і 5-мегапіксельна камера. А ще тут є маленька кубічна лінза, куди і проєктується зображення. До речі, його буде видно і іншим людям, якщо вони дивляться вам прямо в очі. А от на лівому боці немає нічого, тож потрібно розуміти, що замаскувати Google Glass під звичайні окуляри у вас не вийде жодним чином. Але от носяться вони якраз як звичайні, адже дуже легкі. Жодного дискомфорту від носіння ви не відчуєте. Зрештою, окуляри у вас на голові, зображення начебто як є. Х'юстон, ми готові до взльоту. Х'юстон, ми до взльоту готові, але щось не розуміємо, що тут натискати. А, зрозуміло. Окей, Glass. Почати користуватися пристроєм легко. Для того, щоб увімкнути окуляри, потрібно тапнути на оправі десь праворуч. Після цього налаштувати оцю призму так, аби ви чітко бачили зображення. За умови, що у вас нормальний зір, воно має виявитися доволі чітким і великим. Щось схоже на імітацію телевізора на 32 дюйми в 3 метрах від вас. Втім, якщо вийти з приміщення на сонячну вулицю, яскравість картинки різко падає. Як би там не було, а ви маєте побачити напис «OK Glass». Цю фразу ви маєте сказати вголос. OK, Glass.
Так, вони вимагають саме такої надмірної поваги. Після чого перед вашими очима з'являється лист з командами, які теж потрібно промовляти вголос. Можна одразу і в меню. На окулярах стоїть сильно модифікований Android, тож усі менюшки тут представлені у вигляді напівпрозорих карточок. Пересуватися між ними можна отакими рухами. Щоб кудись зайти, потрібно один раз тапнути оправою, повернутися назад, зробити отакий рух донизу. Тож давайте спробуємо розібратися з кожним режимом окремо. По-перше, це, звісно, знімання фото та відео. OK, Glass. Take a picture. Великий плюс цього гаджету в тому, що він дає незвичний ракурс зйомки і неймовірну стабілізацію зображення не гірше, ніж у тій рекламі.
Come on, Lizzie, you can do this, girl.
Погані новини в тому, що для зйомки реально крутого матеріалу потрібно вести дуже активний спосіб життя. Щодо якості, то відео, хоч і знімаються у форматі 720p, виходять відверто середньої якості. Але повний функціонал гаджету відкриється після того, як ви підключите його до інтернету. От після цього ви перетворитеся на справжнього кіборга. Якщо серйозно, окуляри після цього додають у функціоналі. Наприклад, ви отримаєте можливість пошуку будь-якої інформації у Google, яка виводиться знову ж таки у вигляді картки, фото та текст. Чи можете запитати в окулярів, яка зараз погода у вашому місті. Не дивлячись на наші акценти, окуляри чітко розуміли, що ми від них вимагаємо. OK, Glass, pictures of Venice. Ще один важливий момент стосується навігації. В теорії Google Glass відволікають увагу менше, ніж традиційні навігатори, адже вам не потрібно опускати голову кудись вниз, і зображення вилазить тільки коли потрібно зробити маневр. Але все це індивідуально. Для багатьох людей одне те, що окуляри знаходяться на голові, вже проблема. А є ще й технічні нюанси, адже для тих же карт вам потрібно інтернет-з'єднання від вашого смартфону. Зрештою, на окулярах можна дивитися відео, ті, що ви відзняли самотужки або закинули на картку пам'яті. Щоправда, задоволення від такого перегляду малувато. Очі після таких довготривалих переглядів сильно втомлюються. А найбільш кумедний момент, пов'язаний з переглядом, стосується звуку, адже він тут формується завдяки тому, що динамік подає його в кістку голови. Тож не дивуйтеся, якщо вам буде трохи лоскотно, а ще гаряче. Відсік, де знаходиться начинка, непогано так нагрівається. Наступний ковток свіжого повітря окуляри отримують після того, як ви через програму My Glass у Google Play або через сайт glass.google.com відкриваєте доступ вашим окулярам для різних програм. Ви їх знаєте: Gmail, Facebook, Twitter, новини від газети New York Times. Від користування Google Glass кайфу поки що не ловиш. Вони не можуть запропонувати жодної дії, робити яку на них легше, ніж на смартфоні. Чесно кажучи, в тому вигляді, в якому Google Glass є зараз, це більше штука для гіків. Їх функціонал відверто небагатий, а що стосується керування, то поки що вони створюють вам більше проблем, ніж допомагають у житті. І взагалі, ви реально готові ходити в такій штуці вулицями і постійно ловити на собі погляди незнайомих вам людей? А ще за чинним законодавством України носити Google Glass взагалі не можна, бо у вас на голові Вибачте, прихована камера. І якщо так вже зовсім по-чесному, то ми так і не зрозуміли, а навіщо вони взагалі потрібні?